Самим найкращим величезний привіт. Огляд акцій в магазині АТБ з 2 по 8 жовтня. Подивимось ще додаткові акції та знижки на продукти. І підемо з вами на алкоголь. Дякую за коментарі, вдячний за вподобайки. Хороша знижка на ось цей сок томатний Біола, нектар літровий, але вважайте, він з гострим перцем. 40 гривень. Цілий літр. Для малечі по 11 гривень сочки, але для власників карти АТБ буде трішки дешевше, бачу. Зі знижкою буде Джафа, моя улюблена, 44,40 яблучна. Банан та полуниця, щось він мені не сподобався. І смачний ананасовий. А вишня 45 гривень. Я буду заокруглювати ці копійки до більшого. В акції будуть сухі сніданки старт, вага по 400 грамів, здається, да, 420 грамів. Полуниця по 58 гривень. Та карамель по 52 гривні 60 копійок. Сухий сніданок своя лінія 500 грамів, пів кілограма, 63 гривні. Також зі знижкою ось ці сніданки 140 грамів, 30 гривень. Це якась новинка, не знаю, кранчі своя лінія 60 грамів, 8 гривень. А власники карти АТБ можуть придбати палички 170 грамів за 18 гривень. Попкорн для мікрохвильової по 16,50. Батончики Energy по 17 гривень. Протеїнові 22 гривні 30 копійок. І ось такий від Акса можна взяти за 10 гривень 70 копійок. Гранола 60 гривень 250 грамів. Хлібці гречані 26 гривень. Хлібці рисові 24, усі по 110 грамів. Пластівці від Deluxe 39 гривень пів кілограма. Пластівці вівсяні безглютенові 370 грамів 34,50. Енергетичний напій Екзотік 22 гривні 60 копійок 0,5. Ще одна новенька кава на полицях АТБ. Чай своя лінія 27,50. А оце новинка. Саусеп зелений чай. Треба буде спробувати, як буде зі знижкою обов'язково. Так, блакитна та помаранчева вода Фанта 2 літра по 38,50.
Також можна придбати джамбо від Біола 2 літри 25,30. Бювет, чорна смородина та м'ята 0,5 14 гривень. Від своя лінія водичка Байкал 2 літра 28,60. Сьогодні такий бум на чіпси, я також щось візьму обов'язково. Чіпси Лейс, краб 36 гривень 120 грамів і сметана та зелень ще є зі знижкою. Ось ці обов'язково я візьму, вони мені дуже сподобались. Хвилясті Лейс 44 гривні. Насіння солене смажене Сан Санич 95 грамів 25,50. Насіння гарбузове 75 грамів 22,70. Фісташки своя лінія 54 гривні 70 грамів. Зі знижкою 50%, а чіпси Pringles в акції великі чіпси від своя лінія 300 грамів 42,50. Вибачаюсь, 200 грамів. І можна придбати ось такі мацюпоньки своя лінія 25 грамів за 7 гривень. Зі знижкою морозиво каштан від Розумний вибір по 13 гривень. В акції морозиво каштан від Хладик по 25,80. Від торгової марки Ласунка ескімо з маком та кунжутом 85 грамів 20 гривень 30 копійок. Пломбір 19,65 від Лімо 90 грамів по 22 гривні майже. А від Ласунка морозиво ескімо великан 100 грамів 31 гривня. Морозиво своя лінія, великий стакан 85 грамів 21 гривня 20 копійок. Зверніть увагу, хороша знижка на морозиво Лімо пломбір 75 грамів 18,30. Морозиво київський пломбір класичний 26,80. Морозиво від Ласка, смак груша, дорблю 26 гривень. А київський пломбір 140 грамів 37,60. Морозиво Люба Буба від Ласунка по 18,40. Морозиво ріжок Мілка 63 гривні.
А таке морозиво навіть вистачить на цілий серіал кілограмове від Лімо. Три ведмеді пельмені з м'ясом курки 700 грамів. Файні-файні. Три ведмеді фірмові з яловичиною та свининою 850 грамів. Ціна 40% знижки 116 гривень майже. Вареники Геркулес з картоплею та м'ясом 800 грамів 72 гривні. Вареники з картоплею та лісовими грибами 440 грамів 31,50. Ковбаски мюнхенські від Глобино, ціна 84 гривні. Так, стегно улар куряче 10,56 за 100 грамів. І давайте подивимось ціни на алкоголь, непогані знижки. Хороша ціна на Кроненбург 31,50. Сельважа по 33,50. Так, це якесь імпортне пиво темне, фільтроване, 33 гривні. Старопрамен. Упаковка з 4 пляшок 129. А, оце ще пропустив, це також імпортне, як оце чорне. Стелла. Зіберт. Туборг, 4 пляшки, ну, 4 баночки, 125 гривень. А львівське м'яке. Так, тут якісь два види. А, м'яке та світле по 28 гривень та по 30,70. Пиво Опілля віденське 28 гривень, заокруглюю ті копійки, я вже сказав. Зі знижкою також пиво Опілля 18,51 експорт, 25 гривень. Біле нефільтроване чернігівське 29,60. 73 гривні 4 баночки Оболонь преміум. 37,50 пиво Варня 1, міцне пиво світле. Хороша ціна на Опілля пиво світле, 30 гривень, літр 100, зверніть увагу. Також хороша ціна на чернігівське світле пиво 52 гривні 40 копійок. Так, тут що лайт чернігівське. Чернігівське лайт світле 37,30. Також хороша знижка на Хольстен.
А знижка 40% на Туборг, Грін 33,50. Пиво Оболонь у пляшках по 18,40. Також зверніть увагу, хороша ціна на Оболонь. Знижка 40%. Напій, це що у нас? Оболонь, джин, грейпфрут, 26 гривень. Акція на фрателі 30%, 30 гривень 50 копійок. Фрателі вермут, білий та червоний. Літровий зараз можна придбати за 100 гривень 40 копійок. Маренго літровий 145 гривень. Непогані вина в магазині АТБ. Вино напівсолодке червоне 100 гривень, Італія. Вино це Нова Зеландія сухе 345. Вино біле напівсолодке. Зі знижкою Болгард, червоне та біле напівсолодке, 1,5 літрове 116,70. Коблево, мускат 96 гривень. Так, бачу, щось розкуповують. Гранат по 105,40. Зі знижкою непоганою, хороша знижка, можу сказати, брют, білий брют 111 гривень. Фрателі рожеве 95 гривень. Фраголіно б'янко 134,60. Россо 134,60. Артемівське солодке біле 193,60. Біле напівсолодке 111,50. Горілка Oxygen Смерека джерельна. Класична, українська 89,40 0,5. Козацька рада класична 0,5 115,50. Горілка житня екстра 0,5 135 гривень майже. Зубровка Бізон 0,5 131,50. Йогермейстер 0,5 393. Напій алкогольний з ромом 0,7 173,50. Напій на основі рому 0,7 368 гривень. Віскі подарунковий варіант в коробці, шотландський купажований 0,7 250 гривень 60 копійок. Віскі шотландський купажований 260 гривень 0,7. Ольвія 7 зірок 80 гривень 70 копійок. Коньяк Ольвія 5 зірок 153,70. Бренді Таїрова 60 гривень 70 копійок. Коньяк Азнаурі п'ятірка. І зверніть увагу, дуже хороша знижка на Шабо, 8 зірок, знижка 35%. Хочу вам побажати економних покупок, щоб у вас все було гаразд. І до наступних зустрічей.